What's in it for Saudi Arabia?
Яка вигода у цьому для Саудівської Аравії?
Is it only the power, just trying to magnify?
Вони просто намагаються збільшити свою владу, свою вагомість чи щось інше?
I think in large part, it has to do with sending the message that the Saudis have been consistently sending is that Saudi Arabia has arrived.
Я думаю, що це значною мірою пов'язано з тим, що Саудівська Аравія намагається заявити про себе, мовляв, ми у грі.
That Saudi Arabia under the Crown Prince's uncles was generally a passive foreign policy player.
Саудівська Аравія під керівництвом дядьків спадкоємного принца була загалом пасивним зовнішньополітичним гравцем. І тепер Мухаммед бін Салман, спадкоємний принц, дуже хоче, щоб Саудівська Аравія була важливим гравцем на міжнародних форумах, і це один із способів це зробити.
And now Mohammed bin Salman, the Crown Prince, very much wants Saudi Arabia to be a consequential player in international fora, and this is one of the ways to do it.
Це також спосіб для Саудівської Аравії дати сигнал Сполученим Штатам на Заході, що вона не відійшла аж так далеко від Сполучених Штатів.
It's also a way for Saudi Arabia to signal to the United States and the West that it hasn't drifted too far away from the United States.
Я думаю, що Саудівська Аравія намагається ретельно балансувати між США, Китаєм і Росією.
I think the Saudis are engaged in an elaborate.
Saudi Arabia is one of those countries that is pretty or has been pretty cautious and about, trying not to condemn Russia directly for its war against Ukraine, but also trying to support Ukraine.
Саудівська Аравія є однією з тих країн, яка намагається і не засуджувати відкрито Росію за її війну проти України, але і підтримувати Україну. Як ви думаєте, ця обережна позиція зараз може змінитися, чи вони будуть продовжувати балансувати?
They also will.
I think that the Saudis very much like to balance, but they're also reading what's been happening.
Я вважаю, що саудівці дуже хотіли б балансувати, але вони також бачать, що відбувається. І я вважаю, є дві речі, які спонукають саудівців.
And what's been happening has been, I think, two things that are driving the Saudis.
Одна з них полягає у тому, що російський президент Володимир Путін виглядає слабким після того, що сталося з повстанням, чи як би його там не називали, групи Вагнера.
One is that Russian President Vladimir Putin looks weak after what happened with the uprising, or however you want to describe it, the Wagner Group.
І росіяни, так виглядає, вже протягом тривалого часу продовжують мати проблеми на полі бою. Я думаю, що друга річ полягає у тому, що між Росією та Саудівською Аравією в ОПЕК+ існують розбіжності та різні інтереси щодо нафтової політики.
And the Russians over the long term seem to continue to have problems on the battlefield. Although it's slow going for the Ukrainian armed forces, the Russians themselves can't mount any kind of offensive operation.
І росіяни також продають багато нафти клієнтам, яких хотіла б мати Саудівська Аравія, зокрема Індії.
So if the tide is turning truly on the battlefield, I think the Saudis would want to position themselves as really right down the middle between Ukraine and Russia.
Тому між країнами є відмінності. І оскільки Саудівська Аравія прагне встановити свою незалежність і прагне формувати власну зовнішню політику у своєму регіоні, ви можете очікувати, що вона робитиме речі, які, враховуючи її схильність балансувати, вона буде продовжувати коливатися у тому чи іншому напрямку, залежно від міжнародного середовища.
I think the second thing that's happening is that there have been differences between Russia and Saudi Arabia within OPEC Plus, and differing interests on oil policy. And
What do you actually expect as a result of these talks?
Чого варто очікувати за результатами цих перемовин?
well, I think it will be a good show.
Я думаю, це буде гарне шоу. І саудівці, як я казав, зацікавлені продемонструвати свою важливість на міжнародній арені.
And the Saudis, as I said, are interested in demonstrating their importance in the international system.
Що стосується конкретних практичних кроків у напрямку завершення конфлікту, то їх буде небагато.
In terms of actually concrete, practical steps towards ending this conflict, I think that there will be few, but it also will send a message to the Russians that
Утім, зустріч надішле меседж росіянам, що їхня можливість розраховувати на підтримку глобального півдня може бути не такою сильною, як думають лідери у Москві.
its ability to count on